ТОП-3 помилки, які роблять спеціалісти-новачки при налаштуванні YouTube реклами. Я зробив вже понад 150 аудитів, і я точно розумію, що ця помилка повторюється майже у кожного третього новачка, який налаштовує YouTube рекламу. Давайте сьогодні розберемо, якщо ви виправите ці топ-3 помилки, скоріш за все, ваші результати в рекламних кампаніях вже покращаться. Мене звати Харечко Віталій, я спеціаліст по Google рекламі, і сьогодні вам буду розповідати, як правильно налаштовувати її. Давайте починати. Найперша помилка, як тільки ви запускаєте рекламну кампанію, це ви включаєте оптимізоване націлювання. Його не потрібно включати. Не потрібно. Зараз поясню, чому новачки роблять цю помилку. Коли вони налаштовують YouTube рекламу, як правило, Google пише, що якщо ви будете використовувати оптимізоване націлювання, то ваші результати покращаться на 20%. Як це працює насправді? У вас справді починають покращуватись второстепенні метрики на 20%. Тобто у вас росте CTR, у вас стає дешевша ціна за клік, у вас стає дешевша ціна за перегляд, дешевший сам перегляд. Але по факту якість лідів набагато падає, тому що Google ще не розуміє, хто ваша аудиторія. Далі, крім того, що у вас якість лідів падає, у вас аудиторія приходить набагато дорожче, тому що Google не розуміє, хто вас ще купляє, і він починає показувати вашу рекламу всім підряд. Цю опцію краще використовувати, коли ви вже набрали перші там 50 конверсій, і вже після цього можете її вмикати для того, щоб масштабувати ваші рекламні кампанії. На початку не рекомендую використовувати, це зільє вам бюджет. Давайте продовжувати. Наступне. Залишати увімкнене покращене відео. Що це означає? Ось скріншот налаштування рекламного кабінету, і тут з'явилось налаштування покращення відео. Що це робить? Google автоматично створює вирізку з вашого ролику. Він робить його в форматі шортсу або там вертикальному форматі для того, щоб покращити UX для вашого користувача, тобто щоб користувачу було зручніше взаємодіяти з вашими оголошеннями. Але по факту він так криво їх обрізає, що потім ці оголошення вони виглядають супер дивно, і користувач, ну, скоріше за все, в них не купить, нічого не зробить, тому що він обрізає це досить криво. Це AI, яка ще покращиться, зараз вона на такому досить примітивному рівні і робить свою роботу не суперякісно. Ми не хочемо зливати бюджет на неякісні відео, тому краще поки ці опції вимикаємо, щоб не зливати бюджет. Заходимо в налаштування, далі заходите в налаштування кампанії, обираєте покращення відео і просто вимикаєте ці галочки. Далі, і наступна опція, яку роблять 90% спеціалістів, і я впевнений, що це прям максимально фатальна помилка, яку роблять спеціалісти. Давайте подивимось, не виключати телевізори серед пристроїв. Якщо у вас реклама направлена на те, щоб клієнт міг у вас купити якусь послугу, замовити якийсь аудит або замовити якийсь сервіс, зробити якусь певну дію на сайті, з телевізору він цього зробити ніяк не зможе. Він не зможе там з пульту якось, не знаю, там сайт і залишити заявку ніяк. Тобто на телевізорі уся реклама, яка показується, вона, як правило, Зливає бюджет, якщо ваша ціль отримати заявку. Тому для того, щоб не зробити цю помилку, переходите в додаткові налаштування на рівні налаштування кампанії, обираєте налаштувати вибіркове націлювання для пристроїв і вимикаєте галочку з телевізорів. З телевізора людина ніколи у вас не купить ніякий продукт, тобто вона не може просто перейти на ваш сайт і залишити заявку, тому конверсії тут і не відбудеться. Це було топ-3 помилки, як правило, які роблять новачки при налаштуванні YouTube рекламі. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся і залишай коментарі з 11 слів. Це мотивує мене робити ще контент, ще якісніший і ще кращий. Дякую за увагу.